Вітаю всіх! Слава Україні! Я тут сховався в бомбосховищі, хочу вам прочитати, проспівати пісню, яку я написав рік назад. Це пісня про Святого Миколая. У мене вже три пісні про цього видатного святого сподвижника. Знаєте, от в цій пісні, що я написав рік назад, тут написано, що прощайте своїх ворогів. Ну, я хочу сказати, що на полі бою нікого ми прощати не будемо, ми будемо знищувати ворога. Простити можемо, наприклад, свого сослуживця, командира, підлеглого, який нам нагрубив, сказав щось не так, повів себе якось не так. Ну, ворогів ми прощати не будемо. А зараз я хочу вам на швидку заспівати цю пісню, яку я написав рік назад, а зараз переписав на листочок. Миколай святий іде, подарунки всім несе, у зимовий оцей час Миколай спішить до нас. Повна торба подарунків для дівчаток та хлоп'ят. Він смаколики солодкі роздає усім підряд. Миколай, Миколай, ми тебе чекаєм, ти приходь до нас скоріш, ми того бажаєм. Миколая зустрічай, двері в хату відчиняй, щоб по всій землі була воля Божа та свята, щоби радість завітала в кожну хату, в кожний дім, щоби щастя засіяло на оцій землі усім. Миколай, Миколай, ми тебе чекаєм, ти приходь до нас скоріш, ми того бажаєм. В кожній хаті благодать Бог святий готовий дать. Знає це і Миколай, ворогів своїх прощай, щоб Господь давав здоров'я рідним вашим та близьким, дім наповнився любов'ю, Духом Божим та святим. Миколай, Миколай, ми тебе чекаєм, ти приходь до нас скоріш, ми того бажаєм. Ти приходь до нас скоріш, ми того бажаєм. Ось така пісня про Святого Миколая. Слава Україні! Ми переможемо!